Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Swimpool Service. Мене звати АртемЛуків. І ми зараз знаходимося на міжнародній виставці у Барселоні, яка називається "Piscina і Wellness". І ми розпочинаємо цілий цикл відео з різними новинками і цікавими товарами, які я для вас відібрав. І ці відео будуть дуже цікаві для тих, хто хоче збудувати басейн або його модифікувати, якщо у вас вже є басейн. Тому обов'язково підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити, поставте лайк цьому відео, і ми розпочинаємо. Давайте з вами поговоримо про сучасні методи вимірювання хімії в басейні, тому що це дуже і дуже важливо. Зараз ми знаходимося на стенді американської компанії Hanna, і я для вас знайшов дуже класні цифрові тестери, які можуть вимірювати будь-що в басейні. Американська компанія Hanna спеціалізується на виробі різних тестерів вже більше двадцяти років. У них дуже великий каталог для будь-яких сфер вимірювальної техніки. І у цьому відео ми поговоримо про електронні тестери. Як ви розумієте, ера капельних тестерів вже в минулому. І зараз дуже просто можна придбати отакий, от, бачите, електронний тестер, заглибити його в вимірювальну пробірку і за секунду визначити необхідний рівень. Як ви бачите, тут представлені моделі, які вимірюють pH, також є моделі, які вимірюють вільний хлор. Ось ця модель вимірює pH і рівень солі, а також температуру. І зараз, бачите, отак вони упаковані. Зараз вам достатньо придбати просто декілька отаких основних тестерів, по суті, два. І тим самим ви забезпечите суперточний і надійний результат для вимірювання. І що дуже класно, ці тестери, вони не потребують розходних матеріалів, у них є реагенти тільки для калібровки. Тобто ви раз там на місяць його калібруєте і потім можете проводити вимірювання безліч разів рівня pH і хлору у вашому басейні. Також компанія Hanna робить отакі зручні набори, в які входить все необхідне. Реагенти для калібровки, вимірювач рівня загального хлору в басейні і вимірювач рівня pH. Дуже зручний, класний інструмент. І дуже надійна якість, до речі, американське виробництво. Також компанія Hanna має рішення для вимірювання заліза, міді, якщо у вас стоїть установка, яка додає мідь у воду, загальної жорсткості води, брому і загального хлору. Також є рішення для фосфатів і амонію. Тобто завдяки цим цифровим рішенням ви можете повністю контролювати воду як в приватному басейні, так і в громадському. Дуже класний продукт. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк і не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наступних цікавих новинок. Також, якщо вас зацікавила наша продукція, звертайтесь до нас, посилання буде в описі під цим відео. Заповніть коротеньку форму, ми з вами зв'яжемося, надамо всю необхідну інформацію. А мене звати Артем Луків і побачимось на наступних відео. Пока!